Ну, це, коротше, ребята, це просто, типу, пф, такий розмах, і, звісно, це якісь оця штука. Як Саша мені розповів, це був той же самий архітектор, який зробив статую свободи для штатів. Це той самий архітектор, от він зробив отаку красу. Це такий фонтан. І, типу, влітку з пащек, коротше, цих коней лється вода. Кайф. О, зараз, звісно, він не працює, типу. От. Це музей якогось арт, якогось мистецтва. От. А це головний, типу, департамент Ліона. Дуже красиво. Отаке. Ну і звісно, все це як і усюди, типу, як площі ринки, ну тут їх просто <laughs> так багато. Ну і звісно, все це архітектурне. Я розумію, що якщо це буде влітку, то це буде просто, типу, ну, come on. Коротше, якщо буде час, буде все, треба сюди з'їздити ще раз. Ну це просто кайф. Це кайф.